Сьогодні, 24 серпня, Україна святкує День Незалежності – головне державне свято. Цьогоріч нашій ненці виповнилось 32 роки. Із цієї нагоди у Кременчуці вшанували пам'ять усіх полеглих героїв, які віддали своє життя за територіальну цілісність і соборність України. У своєму привітанні на сторінці у Фейсбук народний депутат України Юрій Шаповалов говорить: «Наша нація змушена захищати свою незалежність на полі бою. За неї віддають свої життя кращі сини й доньки України. І це наша болюча реальність, у якій ми маємо жити».
Наука реальної незалежності дається нам через піт і кров, страждання і сльози. У боротьбі з підступним ворогом, який століттями зазіхав на нашу волю і нашу землю, ми доводимо право самостійно вирішувати, як нам жити в нашій країні, як спільноті вільних людей чи як групі смиренних рабів.
Містяни поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку, а також віддали шану загиблим під час ракетного обстрілу торговельного центру «Амстор» у сквері пам'яті неподалік. На знак поваги квіти поклали також до пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні. А після цього усі присутні на заході переглянули фільм, присвячений загиблим захисникам кременчужанам.
Вважають, що душі героїв Небесної Сотні потрапили до раю. І з неба сотня продовжує охороняти Україну. У цей день ми низько вклоняємося подвигу тих, хто віддав своє життя в ім'я свободи України, мужньо захищаючи нашу землю.
Сьогодні зранку міський голова Кременчука Віталій Малецький на своїй сторінці у Фейсбук озвучив найбільшу мрію кожного з нас. У День Незалежності маємо найважливіше побажання – щоб кожен воїн повернувся до рідного Кременчука із перемогою. Пишаємося нашою країною, пишаємося нашими людьми. Правда за нами, а отже, перемога близько. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.